У музеї історії сільського господарства Волині скансені, що у селищі Рокині Луцького району, зустрічали День літнього сонцестояння. Його відзначали наші предки сотні років тому, як свято Купала. Побував на дійстві і мій колега Віктор Папко.
Літнє сонцестояння – це пік тривалості світлого часу доби. Саме на двадцяте або двадцять перше червня, залежно від року, припадає найдовший день і найкоротша ніч для північної півкулі. Попри те, що літо з цієї миті тільки починає набирати обертів, сонце вже повертається до осені. Світловий день піде на спад і вже до двадцять другого вересня, до осіннього рівнодення, ніч переважатиме над днем.
Приходить оцей день, двадцяте двадцять п'яте червня, коли найдовший день і найкоротша ніч. І наші предки ще сім тисяч років тому назад уже святкували це величне свято, яке називалося Купала. От, після весняного сонця Ярила, от, ніби естафетну паличку передавав Бог Ярило Богу літнього сонця Купала. І, власне, цей день святкували.
Шановним є це свято для представників релігійної громади рідної національної української віри «Лад».
Природнє народження, ну, сонця. Сьогодні сонце стоїть в зеніті. Уже завтра воно поверне на зиму. По всій сьогодні Україні всі громади рідної віри е, запалюють купальські вогнища і е, проводять е, купання у священних, тому що сьогодні біологічно і людина, і все, що є живе, спри- е, приймає сонячну енергію.
Це є Купайла. Це день, коли астрономічний день, коли сама коротка ніч і сама довга день.
Літній сонцеворот належить до язичницьких свят. Цього дня у музеї історії сільського господарства Волині скансені надвечір учасники дійства, як і наші пращури тисячі років тому, стрибали через багаття, співали, купалися, танцювали і веселилися.